Із самого ранку неділі люди масово поспішають відвідати могили тих, кого вони раніше знали, своїх близьких та знайомих. Ідуть з дітьми, тягнуть на собі сумки, кошики та квіти.
Дедушку, бабушку, вот, племянника, племянницу. І ще йдемо провідувати.
Люди кажуть, цьогоріч транспортна розв»язка нарікань не викликає. Для майже трьох сотень автобусів та маршруток перевізників виділили окрему лінію дороги. Власники приватного транспорту мали змогу виїжджати з кладовища з іншої сторони, дорогою на Петрушин. Загалом рух транспорту на проїздах до центрального кладовища обмежили з 10 до 15 години, аби уникнути пробок. Та все ж тягучки уникнути не вдалося.
Доехали нормально, заказали такси, приехали. В то же время транспорт городской очень много идет. Думаю, так домой вернемся тоже хорошо.
Добре все організовано, під'їзд, є транспорт. Дуже вдячні нашій владі.
Ви кого прийшли сьогодні провідати?
Нас тут багато родичів є. Ми прийшли і бабусю, і маму з татом, і дядь. Будемо ходити по всьому кладовищу.
Продавці квітів стверджують, ціни на товар останніми днями не підвищували, а попит на прикрашання могилок штучними і живими квітами високий.
Живі квіти, ромашки жовті по 10, гвоздики по 6. Люди беруть, ну, небагато, але два букетика, 4 штучки положить на могилки, пам'ять о своїх родных, близьких.
Напередодні поминальних днів на центральному кладовищі Яцево прибрали комунальники.
Прибрано дуже гарно, прибрано, є вода, дуже гарно.
Сумки і кошики людей наповнені по стандарту святковою їжею та міцними напоями.
Приносим то, что кушаем, то, что к празднику готовят. Яички, паска, водка, вино. Хотя, <laughs> может быть, и не нужно говорить такое, но мы рождены с водкой и будем умирать. По таким случаям ее употребляют.
Тисячі людей відвідали могили своїх рідних та близьких, залишили паски, фарбовані яйця та 100 грамів для померлих. У розмовах про справи життєві цьогоріч переважає політика.